Всім привіт! Черговий монолог з туалету. День вчора це був просто якийсь пиздець. Я не знаю. Вчора яке у нас було дванадцяте, якщо я не помиляюся, червня. І це був четверг, і виходить, що в четверг ми йдемо з дружиною десь о третій плюс-мінус, і до сьомої вечора ми пакуємо замовлення, зазвичай ті, що продавалися, коротше, на лотах, на аукціонах. Ну і вчора все було по стандарту. Вчора все було без е, змін, так і пішли. І поки ми пакували, ми бачили, що типу сильний дощ, вітер, але без гроз, без нічого, нічого такого. Просто сильний вітер і злива. І то така, знаєте, короткочасно напуститься, пропаде там періодично. Ну, ми попрацювали, заходимо додому. Я бачу, що ну, прям якась жорстка перенапруга. Я чую, що наш цей котел включається, вимикається, пищить постійно. <clears throat> Я чую, що холодильник тухне і перезавантажується, знову включається. І я кажу, походу, типу, перенапруга якась, треба, типу, гасити. Клацаю рубільники. Думаю, все окей, ждем. Що воно, як воно. Паралельно чую, сусіди на вулиці розмовляють, що десь по лінії обірвало е- дроти і, типу, велика перенапруга <clears throat> туди-сюди. Я ж, коротше, виключав усе. І я, звісно, ну, такого я ніколи не бачив, з таким я ніколи не стикався. Все вимкнуто, але при цьому всьому а, періодично, знаєте, видно, ну, типу, видно, десь коротило і пробивало ток, і відпускало ток. Я в цьому не, не дуже сильно шарю. Але сама суть, що е, лампи, а вони оці, знаєте, модульні, які вбудовуються в стелю, не, не, не висячі, вони загораються і вимикаються. Загораються і вимикаються. І це при тому, що всі рубільники на щочку все виключено, але щочик все одно, одна лампочка на щотчику горить. При тому, що все повністю виключено.
Я в шокі просто був. Це що за нахер? І, коротше, вони включались, виключались, включались, виключались, включались, виключались, і потім просто одна за одною почали взриватися. Це піздець просто. Я вам, ну, це важко передати словами. Той ахуй, коли це, це вже було, блядь, десь двадцять третя, десь, ну, ближче до нулів уже. І ти вже ж, типу, спиш, а воно в один момент хуяк і взорвалось, хуяк і взорвалось. Це просто пиздець. І я думав, що а, втрата лампочок буде найгіршою. Але на ранок сьогодні, як виявилося, все значно гірше. Тому що, ну, я включив один рубільник, перевірив, напруга ок не ок. Вона ок. І почав же ж перевіряти всі пристрої, що там, як до чого, чи все в порядку. І, як виявилося, не в порядку. Тому що, ну, у нас все в розетках, ми вийшли в сарай біля дому і немає потреби, через те, що ти виходиш на пару годин, блядь, вимикати все з розетки. Я ніколи нічого не вимикаю. <clears throat> І в тому числі була не вимкнута кавомашинка. Кавомашинка, блядь, за п'ятсот баксів. І, о чудо, вона не працює. Я дуже щасливий, чесно вам скажу. Просто ахіренна можливість проїбати гроші. Яких... Коротше, я... Ну, реально, я в шоці. Це мене дуже сильно, так, знаєте, типу, підкосило, тригернуло і, блядь. Хер його знає. Буду шукати якихось майстрів, які зможуть приїхати сюди в село. Вона, блядь, і нелегка, дружина її, блядь, до міста не дотягне. Вона достатньо вагома, така важка. Скільки обійдеться ремонт, я не знаю. Скоріш за все, якась платка перегоріла. Я читав, що в Делонгі стоять на платках типу запобіжники, і в разі чого горять запобіжники. А там, хзи, пощастило, не пощастило. Якщо просто запобіжник, то окей. Якщо не просто запобіжник, то не окей. Тому будемо дивитися, що воно як до чого. Фух.
І це при тому, що мені якраз таки мають прислати каву в зерні для реклами. Я її навіть приготувати не зможу. Так що ось такі справи. Це те, що найдорожче згоріло. Я не знаю, чому і як не згорів комп, ні один, ні другий, але я за нього дуже вдячний. Якби ще і комп потух за майже чотири штуки баксів, то це було б взагалі фаталіті. А так, із найдорожчого це кавомашинка. А по мелочі вісім лампочок. Оце якщо в стелі теж, як їх тепер мінять, блядь, хер його зна. А, зарядні станції для гаджетів, там, знаєте, для, для телефонів, для годинників, смартів, для цього всього. Теж дві штуки потухло. І два роутера потухло. Ну, роутери теж. Я не знаю, по чому вони зараз коштують, але я їх брав по п'ятдесят баксів. Це гігабітні. Тоже мінус. Так що, такий в мене ранок тринадцятого. Не дуже приємно.